В мене до вас питання. Чим ви хвалилися зі своїми друзями от нещодавно? Чим ви могли хвалитися перед друзями? Можливо, ви хвалилися перед друзями, що вчора на Ужгородському стадіоні Дніпро обіграв донецький «Шахтар». Там хто слідкує за футболом, можливо, ви хвалилися цим. Можливо, ви купили новий телефон або якісь нові наушники, і ви спішили до друзів, щоб цим похвалитися, або чимось таким. І давайте з вами прочитаємо історію, яка написана в Євангелії від Івана, перший розділ з тридцять п'ятого вірша. Євангелія від Івана, давайте відкриємо наші Біблії, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий», і коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись, побачив їх, що вони йдуть за ним, і каже: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель, де ти живеш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був один із двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти будеш зватися Кифа», що в перекладі означає Петро. І тут була річ, якою Андрій хвалився перед своїм братом Петром. Коли він зустрів Христа, перше, що він зробив, він побіг, розшукав найближчу для себе людину, про яку він хотів дбати, і сказав: «Ми знайшли Месію, дивись, я знайшов Месію, ходімо». І він приводить, приводить Петра до Ісуса. Тобто, і от Андрій, він був тією людиною, яка приводила людей до Бога, яка хвалилася цим надбанням, яке в нього було Христос. І, звичайно, що у нас же ж є це надбання, ми всі знаємо Господа. І це та радість, якою ми можемо ділитися. І апостол Павло в Римлянам в першому розділі шістнадцятому вірші говорив, що я не соромлюся радісної звідки, звістки, тому що вона – це Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. От апостол Петро, він цього не соромився. І питання, як щодо нас, чи соромились ви колись Божої звістки? Ну, я особисто так, я особисто соромився. І знаєте, коли я закінчив університет, Я пішов на таку невійськову альтернативну службу. От в законодавстві є така можливість, тоді це давно було, пройти невійськову альтернативну службу. І ти просто працюєш на якомусь такому державній установі, там в півтора рази більше, ніж ти служиш в армії. І так це вважається тобі, як ти строкову службу пройшов. Ну, і я вирішив цим скористатися. Я тоді служіннями в церкві займався, і це мені допомагало їх продовжити. І так як я був прописаний у селі, мене відправили на невійськову альтернативну службу в колхоз, в село. Ви можете собі уявити, це такий, знаєте, просто відмираючий такий колхоз, в якому насправді з доброї волі туди, мабуть, мало хто піде працювати. Знаєте, яким там було моє благовістя? Тобто там були такі, знаєте, такі конкретні сільські мужики, які там кожен день вони, ну, просто в тверезому стані не могли працювати. Коли я туди прийшов, перше, що вони мені сказали: малий, ну давай тоді якусь пляшку принось, там тобі ж треба якось в колектив влитися. І я, я не приніс пляшку, я взяв якогось чаю, там якихось солодощів приніс, і ми сіли з ними говорити, вони зайшли до мене, подивилися на це, сказали: ну, закусь неплохая. <laughs> Вони спочатку постояли, покрутили носом, потім вони це з'їли. І потім Вітя, він був моїм напарником, з яким я там от тяжко працював, і Вітя так сидить на, на перекурі біля мене, так мене обіймає і каже: малий, ну це класно, звісно, те, що ти солодощі приніс. Ну, а коли ж ти пляшку принесеш? А я йому кажу: Вітя, тобі, кажу, не пляшка, тобі до Бога треба. А Вітя гукає свого друга і каже: чуєш, що малий каже, до Бога треба. Рано мені ще до Бога! <laughs> От таким було моє благовістя там. Одного разу Вітя, він трошки перебрав зранку, і він не вийшов на роботу. Ну, він просто в запой пішов і не прийшов на роботу. І коли я прийшов працювати, мені дали нового напарника. Новий напарник, він був дуже такий високий, великий мужик, Аркадій його звали, і е, таки, так він трошки стрьомно виглядав. І я такий думав, що, можливо, там цьому Аркадію там треба теж якось благовістити, так як він зі мною працює. Але я подумав, можливо, точно не сьогодні. Я сьогодні зранку не почитав Біблію і прийшов на роботу, коли проснувся. Ну, я геть-геть не в настрої, геть не готовий благовістити. Навряд чи взагалі Господь через мене щось буде говорити, тому що так от я якось геть не в такому не в настрої. І е, Аркадій не дуже виглядає розположено, щоб слухати щось про Бога. Ну і взагалі, що, що тут може Бог зробити в цьому загниваючому колхозі? І в нас така нарада була зранку, і начальник він всіх зібрав, і він сказав там: Степан, ти йдеш це робиш, Микола, ти йдеш це робиш, ти, в тебе ця задача. А ти, Артем, каже, в тебе сьогодні одна задача. Бачиш оцього алкоголіка? Твоя задача затягнути його в твою секту і зробити з нього людину.
І це говорить невіруючий начальник, який сам до церкви не ходить. І ви знаєте, ну, я не знаю, як Бог конкретніше може тобі сказати, що благовіствуй. Ну як конкретніше Бог може тобі сказати, що розповідай невіруючій людині Євангеліє, якщо твій невіруючий начальник говорить, коли ти сумніваєшся, оце твоя задача сьогодні. Ти бачиш Аркадія, розкажи йому про Бога. А знаєте, що саме цікаво? Мені не дійшло. Мені не дійшло. Я почав з ним працювати, і я думав, ну ні, ні, Аркадій, ні, точно не буде слухати про Бога. Він точно не буде слухати про Бога, це сто відсотків. А ви знаєте, хто на молитві був, сюди приїжджав Сергій Кривоніс. Він зараз співробітник кемпусу, в минулому він був директор місії «Україна для Христа» кемпусу. І в той час, коли я був в цьому колхозі, він також був директором кемпусу. Я тоді з ним перед цим трошки познайомився і взагалі не спілкувався. Десь якось випадково в нього там був мій номер. І от я працюю, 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 і мені дзвонить Сергій Кривоніс, директор кемпусу. А я вже ж це студентське служіння тоді перестав робити, тому що я в селі був. Я піднімаю трубку, і він запитує: Артем, привіт. Це ти той Артем, з яким ми в лікарні лежали? Ні, кажу. А який це ти Артем, звідки в мене твій номер? Ну, я кажу, колись займався у Білій церкві служінням студентським, кемпусом, мабуть, тому якось там от у вас там мій номер. А, ну, як там у вас кемпус у Білій церкві? Ну, як, я зараз в селі, в колхозі працюю, тому кемпус у нас ніяк в Білій церкві. І Сергій запитує мені наступне запитання. Ну, ти ж там благовіствуєш? І мені це просто, знаєте, як ножем у серце. Ну, він взагалі, він мені ніколи не дзвонив. Він навіть не знав, чий це номер в нього записаний. І він саме тоді подзвонив і запитав мене, чи я благовіствую. Знаєте, коли я Аркадію розказав про Бога, Аркадій сказав, а де знаходиться твоя церква? Я хочу в неї піти. Коли можна піти в твою церкву? І я сказав йому, коли піти. Аркадій туди не дійшов, він теж забухав і не прийшов у церкву. Але історія не про це. Історія про те, що насправді ми соромимося благовістити. Але Господь навіть таких немічних та слабких людей, як ми, які не почитали вранці Біблію, хоче і може використовувати для Його слави. Господь може використовувати навіть нас, які не готові або які не вміють, для того, щоб збудовувати своє царство. І, знаєте, це велика привілегія поряд з Богом робити Його справу.
Одного разу ми поїхали в місіонерську подорож, коли я був молодіжним лідером, ми поїхали в Татарстан, це така е, мусульманська республіка е, от в Росії. І коли ми туди приїхали, там е, це було Різдво, це була така різдвяна подорож, в яку ми поїхали в Татарстан. І коли ми туди приїхали, ми ходили і намагалися там також спілкуватися з людьми. Але на вулиці було дуже холодно, і люди, вони не дуже були розположені, не дуже хотіли того, щоб нас слухати. І ми вирішили зняти якесь приміщення, і от коли ми знімемо це приміщення, вирішили, щоб там зробити, запросити туди молодь і зробити з ними якийсь такий вечір там різдвяний, з пригощенням, з усім. І ми почали ходити по різних кафе, це був таке невеличке містечко, ми зайшли в одне кафе, нам там сказали, що його не можна орендувати, ми зайшли в інше кафе, нам сказали, що його також не можна орендувати, зайшли в третє кафе, нам також сказали, що його не можна орендувати. І потім в цьому місті залишилося лише одне кафе, в яке ми ще не сходили. От єдине, яке залишилося. А ми поїхали з молоддю на дві неділі туди, і церква там фінанси жертвувала, молилася за нас, і нам же ж потрібно було приїхати, сказати, як же ж там Бог діяв. А ми ходили, ходили, і ні з ким там не вдається поговорити. І от ми заходимо в це кафе і запитуємо, чи можна його орендувати. І нам говорять, ні, не можна. І ми вже починаємо розвертатися і йти звідти додому. А потім заходить такий чоловік, хазяїн цього закладу, мусульманин, татарин, і він говорить, хто ці люди? І йому розповідають, що це люди, які приїхали з України, вони приїхали для того, щоб орендувати кафе і зробити щось різдвяне. І він підходить до нас і каже, так ви праздник хотите дітям зробити? Ми кажемо, ну, ну так, ми хочемо на Різдво це зробити. І він говорить, весь второй этаж бесплатно, плов за счет заведения. Уявляєте? І насправді, от те, що ми могли дійсно робити своїми силами, це ми робили в неділю, коли ми ходили, і нічого в нас не виходило. Але те, що зробив Господь, він може дійсно е, відкрити двері там, де вони закриті. І він може, він дійсно переживає за справу благовістя набагато більше, ніж е, за цю справу можемо переживати ми з вами. Тому це насправді велика привілегія і велика радість разом з Господом робити Його справу. І давайте з вами прочитаємо Филип'янам другий розділ, другий розділ з шостого по десятий вірш. Те, що тут написано про Христа.
Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба. Постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресною. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних. Ми бачимо Ісуса Христа, який мав всю славу неба. Але заради того, щоб досягти людство, він відмовився від своїх привілегій, і він став схожим на раба. Ось таку ціну Ісус заплатив, щоб досягти загиблих. І Він сказав нам, що так само, як Бог посилає мене, так само я посилаю вас, Він сказав своїм учням. І знаєте, один з місіонерів, він сказав, що якщо Господь Ісус, Він помер за мене, то не існує занадто великої жертви, яку я можу віддати Богові. От не існує занадто великої жертви. І знаєте, в історії церкви були такі, ну, справжні герої, як, наприклад, моравські, моравські браття. Це такий був місіонерський орден, який посилали місіонерів у сотні країн світу. І вони були готові от буквально стати рабами для того, щоб благовістити рабам. Тобто вони могли поставити хрест на будь-яких своїх амбіціях, своїй кар'єрі, для того, щоб благовістити. От такими вони були посвяченими. І на такі жертви вони були йти. І знаєте, інколи ми готові дбати про невіруючих людей, тільки якщо це не більше п'ятнадцяти хвилин після зібрання. Інколи ми готові служити невіруючим людям, тільки якщо це, ну, не дуже напряжно для нас. Е, от в одній церкві е, приїжджала така американська місія, яка проводила англійський клуб. І цей англійський клуб, там було десятки американців, туди приходили просто десятки людей, які не знають Господа, десятки людей невіруючих. Там, і вони, просто зал церкви на триста чоловік, він був забитий тричі в день. Там було три потоки. Тобто це було там десь, мабуть, шістсот невіруючих людей, які постійно приходили і забивали повністю зал на цей англійський клуб. І як ви думаєте, скільки з цих людей лишилось у церкві? От які у вас думки? П'ять, десять? Одна людина із шестисот, які приходили.
І знаєте, що я бачив, коли так відбувалося? Що молодь церкви, вона після того, як вона була на цьому англійською, а там всі були розділені в групках, ідея була, що в групках ми коли поділилися, то молодь і якби люди, які відвідали церкву вперше, вони були поряд, да, там розбиті по різних групках. Після того, як ці групки закінчились, молодь церкви, вона збиралася ось в цьому куту церкви. А всі гості, всі невіруючі люди, вони збиралися в тому куту церкви. І жоден, жод, ніхто не підходив до когось познайомитися. І коли вони підходили до виходу, вони навіть плечами в дверях десь зіштовхувалися, але навіть не знали, як один одного звати. І вони всі просто роз'їжджалися і їхали додому. І скажіть, що було б, якби молодь, яка приходила туди на англійську, запитала, як тебе звати? Або покликала когось з їх на каву. Що сталося б тоді? Якби вони змогли потоваришувати, або якби вони змогли подружитися. І знаєте, нам інколи, ну, некомфортно говорити із невіруючими друзями. І часто ми просто закриваємося якби в такому, у своєму колі. І закрившись у своєму колі, нам не дуже хочеться е, витрачати час на невіруючих людей, брати якусь за них відповідальність. Бо інколи, можливо, жарти, які ці люди кажуть, вони також не дуже е, приємні або не дуже нам подобаються. Особ- особисто я, коли прийшов до Бога, то я прийшов до Бога також через студента, який разом зі мною вчився в університеті. Перший курс, коли я з ним навчався, я взагалі не знав, що він віруючий. І лише на другому курсі він мені зізнався. Він сказав: «Артем, я хочу тобі дещо сказати». І я сказав: ну окей, що? Він каже: а я віруючий. Я кажу: ну окей, добре, я теж е, класно. І так от. А потім він насправді був не дуже хорошим прикладом християнина для мене. Тобто його благовістя виглядало приблизно так. Він ішов, брав цигарку і курив, ішов і казав мені: «Артем, я лицемір». Я кажу: чому? Ну, тому що я ходжу до церкви і я курю, тому я лицемір. А я взагалі ж тоді був невіруючою людиною, я, типу, казав йому: ну, що ти маєш на увазі? Ну, всі курять, чому тебе взагалі це тривожить? І він каже: на, ось, тримай Біблію. Він подарував мені паперову Біблію і сказав: почитай її, ти мене більше зрозумієш. І знаєте, е, мій товариш, він не був хорошим прикладом християнства для мене. Але була одна річ, яка була ключовою. Він був справжнім другом.
І знаєте, інколи ми готові піклуватися про людей невіруючих, якщо це не більше п'ятнадцяти хвилин після зібрання, але мій друг в університеті, він був не таким. І навіть незважаючи на всі його якісь недоліки і слабкості, Господь його міг використовувати. І, звичайно, що Господь інколи приводить людей не завдяки нашому благовістю до себе, а Господь приводить людей всупереч нашому благовістю до Бога. І, звичайно, християнське свідоцтво – це те, що дуже важливо. Але навіть таких немічних людей, як ми, Господь може використовувати для своєї слави. З приводу, до речі, хорошого свідоцтва. У одного пастора був син та дочка, і його син, він говорив, що я не можу благовістити так, як моя сестра. Вона постійно всім своїм друзям розказує про Бога, я не можу цього робити. І е, як я можу бути корисним? І тато йому казав, що ти маєш бути миротворцем, там, і вони читали Римлянам дванадцятий розділ, не воздавайте злом за зло, а якби просто будьте миротворцями. І одного разу він посварився дуже із сусідським хлопчиком, у них був такий конфлікт. Вони почитали з татом Біблію, і, будучи, якби його ці слова торкнули, і він вирішив бути миротворцем. Він пішов і почав миритися із сусіднім хлопчиком. І після цього сусіди, вони підійшли до пастора і почали запитувати. Вони сказали, ми спостерігаємо за дружбою наших дітей, і ми бачимо, як ваш син вихований, як він себе поводить. Тому ми хочемо дізнатися більше про це, тому що у вас є те, чого насправді нам не вистачає. Тому християнське свідоцтво, воно також дуже важливе. І знаєте, що якщо ми е, захочемо благовістити, то дозвольте прочитати вам е, визначення євангелізму, яке написав Кеннет Бо у своїй книзі «Преображаючись у його образ». «Преображаючись в його образ» – це книга, яка говорить про дисципліни. Дисципліни, духовні дисципліни. Це як читати Біблію, наприклад, молитва, так, це духовна дисципліна, усамітнення, там, духовна дисципліна. І чита... благовістя, Кеннет Бо говорить, що це також дисципліна. Що це не щось надзвичайне якесь служіння. Це дисципліна так само, як молитися, так само, як читати Біблію, так само, як чистити зуби. Тобто дисципліна – це щось, що мені інколи хочеться робити, інколи не хочеться робити, але я випрацьовую якусь звичку, як такий, як образ життя, який я веду. І в своїй книзі він пише: причина, за якою багато віруючих не благовістять, заключається в тому, що вони не бачать це як дисципліну, яка потребує відповідного образу життя. І далі визначення. Благовістити – це означає вийти за коло своїх віруючих друзів і слід, слідувати е, керівництву Святого Духа, приділяючи час на розвиток стосунків з тими, хто ще не знає Ісуса Христа.
Тобто благовістити – це означає вийти за коло своїх віруючих друзів. Для того, щоб, поклавшись на Святого Духа, будувати стосунки з тими, хто ще не знає Ісуса Христа. Ви знаєте, ми дуже схильні товаришувати із самі собі подібними. Да? Ну, наприклад, скажіть, будь ласка, у кого з вас є друг-мусульманин? Можете підняти руку? Друг-мусульманин – це той, з ким ви час від часу можете випити каву. Деякі, окей, кілька рук завжди піднімається. У кого з вас є товариш циган? От, е, хто з вас є товариш циган, з яким ви п'єте каву? Також кілька рук піднімається. А й циган дуже багато на Закарпатті. Скажіть, у кого з вас є друг українець? Розумієте? Ідея в тому, що ми можемо жити в одному місці і пліч-опліч стикатися з цими людьми, які на нас не схожі, і просто їх ігнорувати. І Євангелія, воно схильне розповсюджуватися всередині якоїсь групи. І ми можемо, як на тому англійському клубі, коли ми в одному приміщенні, але віруючі люди зібралися в одному куту, невіруючі в іншому куту, і вони навіть не дізналися, як один одного звати. І е, часто нам дуже комфортно е, збиратися також з людьми, які мають однакові цінності. І часто нам дуже комфортно саме от бути в цьому колі віруючих людей. Але благовістя – це означає вийти за коло своїх віруючих друзів, слідувати керівництву Святого Духа, приділяючи час на розвиток стосунків з тими, хто ще не знає Ісуса Христа. І я хотів би також прочитати наостанок вірш апостола Павла, який він написав у п'ятому розділі е, послання до римлянам. Він сказав, що коли, ще бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше примири, примиримо спасінням Його життя. І знаєте, я багато чую таких речей, що, ну, от мені, наприклад, ця людина не підходить, там, невіруюча людина, вона от не така, мені там тяжко якусь спільну мову знайти, у нас інтереси різні, і я, ну, от, не готовий або не готова посвячувати час, щоб взагалі там таких людей, від них там тютюном смердить, або вони там, наприклад, матюкаються, от розказують якісь там непристойні жарти і взагалі інколи поступають не дуже добре, і мені не дуже хочеться з ними товаришувати або будувати якісь мости. Але Бог, Він примирився з нами, коли ще ми були ворогами. Тобто Ісус, Він став схожим на раба, да, і прийшов досягати нас тоді, не тоді, коли ми просто були йому незручними, а тоді, коли ми були ворогами. Він прийшов для того, щоб досягнути своїх ворогів. І навіть помираючи на хресті, він говорив про тих, хто його розпинають: «Отче, пробач їм, вони не відають те, що вони роблять». Тому, друзі, Витратити більше, ніж п'ятнадцять хвилин після зібрання на спілкування з людиною, яку ви мало знаєте і яка має інші цінності, ніж ви, це не занадто велика жертва заради Христа. Сказати інколи ні своєму комфорту і своїм вподобанням для того, щоб приділити час і взяти відповідальність за невіруючих людей, це не занадто велика жертва заради Ісуса Христа. І насправді це подарує вам набагато більше. Це радісне переживання того, коли ви пліч-опліч з Богом робите Його справу. Коли ви будете переживати Бога особливим чином і бачити те, наскільки Він зацікавлений у тому, щоб спасати загиблих. І це дуже радісно переживати Бога і бути частиною, частиною того, що Він робить. І ви зможете долучитися до Його справи. Тому давайте помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ для того, щоб нас врятувати. І Ти, Господи, всі свої привілегії покинув і став як раб для того, щоб служити. І Ти був покірний Госп... Богу Отцеві до, Христ... до смерті на хресті. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти дарував нам переживати Євангеліє це в своєму житті. І, Господи, просимо Тебе, щоб Ти дав нам також розуміти, до чого Ти нас кличеш, і послав в наше життя ту людину, якій ми можемо також служити. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.